Шановне панство, щирий музичний привіт від працівників Цуманського базару летить в сторону нашого президента Володимира Зеленського, який показав план перемоги для всіх країн, які бояться вступити проти Путлера у протистояння. А в його план перемоги є. І перемога буде за нами. Все буде Україна. Гей, ти наш кошовий, тебе кручений вус, тебе шапка смушева бідова. Напишаємо батьку пораду живу, твого вірного чесного слова. І сказав кошовий, промовив козак, аж із слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її до загину. І сказав кошовий, промовив козак, аж із слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її до загину. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і буде палати, руський корабль, іди геть. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава президенту!